Засуджені добровільно йдуть до армії, підписують контракти, отримують за це умовно дострокове звільнення. Про таке йдеться у положеннях нового закону щодо мобілізації засуджених. Однак скористатися цим такою можливістю зможуть не всі, а хто має відбувати покарання. Вбивць, корупціонерів, терористів і педофілів до Збройних сил України не візьмуть. І також закон не стосуватиметься тих, хто на час скоєння злочину мав особливу відповідальність, тобто міністрів, депутатів, їхніх заступників і помічників. Усі засуджені, які хочуть укласти контракт зі Збройними силами України, проходитимуть первинний медичний огляд в пенітенціарному закладі, а потім ще й проходитимуть військово-лікарську комісію. Із закладів позбавлення волі в Україні наразі можна мобілізувати не більше як двадцять тисяч осіб. Так вважає міністр юстиції Денис Малюська, під контролем якого перебуває пенітенціарна служба. І в інтерв'ю медіа бі бі сі Україна він зазначив, що під закон могли би потрапляти і засуджені за вбивство, особливо засуджені довічно. На думку Малюськи, це, як правило, люди, які скоїли злочин в вісімнадцять-дев'ятнадцять років, коли мозок ще не сформований, психіка нестабільна, і після десятків років у в'язниці психологічний портрет людини не має нічого спільного з людиною, яка вбила молодою. Отак вважає міністр юстиції. Ну і от з приводу мобілізації засуджених, власне, поговоримо ми далі з Ганною Скрипкою. Це юристка громадського об'єднання «Захист в'язнів України». Пані Ганно, вітаю вас. Слава Україні!
Так, вітаю.
Отже, дивіться, пан Малюська каже, що е, не більше двадцяти тисяч зараз зможуть мобілізувати серед засуджених українських. Це ті, які не підпадають під жорсткі статті Кримінального кодексу, вбивці, гвалтівники, педофіли. І я знаю, що так само туди і не підпадають, ну, під мобілізацію не підпадають і корупціонери, і ті, хто отримав вироки в статтях, які пов'язані з терориста, з тероризмом або е, з держзрадою. А, на вашу думку, от слова Малюськи про двадцять тисяч, вони відповідають реальності?
Ну, я думаю, що вони не відповідають дійсності, і таку кількість засуджених, звичайно, не мобілізують, тому що, як ви вже назвали перелік статей, да, які виключають, під мобіліза-, не можуть попасти люди під мобілізацію, ті, які засуджені за цими статтями, плюс мотиваційні чинники, які прописані в цьому законі. І я думаю, що це буде, ну, не більше, навірно, тисячі осіб, які е, мобілізуються е, з прийнятим цим законом.
Не більше тисячі?
Я думаю, що так. Ну, тобто, за моїм е, поглядом, е, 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 така мотивація, яка прописана, і люди, які е, статті, да, наприклад, у нас буде, були дуже мотивовані навіть ті ж довічно засуджені, які вже відбули навіть покарання по двадцять років.
Ого.
Я вважаю, що цей закон е, дійсно потрібний, і він на часі, і був на часі ще в двадцять другому році, але, е, на жаль, його не прийняли, коли були всі вмотивовані, але зараз все одно залишаються люди вмотивовані, і е, їм потрібно дати таку можливість все-таки е, за бажанням, якщо вони підходять під ці критерії, так. Але мотиваційні чинники і невідомість того, що е, яке буде грошове забезпечення. От вони зараз на, до нашої організації всі телефонують і питають, а чи буде у них відпустка, чи буде у них грошове забезпечення, що буде після війни, як будуть...
А оці всі, оці всі моменти, про які ви кажете, і про відпустку, про грошове забезпечення, вони всі в законі не прописані, там тільки про УДО, умовно дострокове звільнення і все.
Ну, написано за контрактом, але ці всі е, показники визначаються в постановах Кабінету міністрів або Міністерства оборони. Тому ми ще не бачили і не читали, і не знаємо, як буде відбуватися це грошове забезпечення. Єдине, що записано в законі, це грошове забезпечення під час лікування, вони залишаються на грошовому забезпеченні е, Міністерства оборони. Так. Але скільки їм будуть і чи це буде, як і всіх інших, про це ще ніхто, мабуть, не знає. Ну, от. І, ну,
А ще такий момент. Е, у засуджених по, ну, у тих засуджених, які потрапляють під мобілізацію, а чи в законі є якісь норми, де саме вони можуть служити? Тобто, чи довірять їм зброю, чи вони будуть служити умовно в якихось рембатах, або на ще якихось частинах, які не мають стосунку саме до нуля. І просто служба в таких частинах, вона часом не пов'язана, наприклад, з бойовими виплатами. Тобто, наприклад, там а, може бути служба, яка а, гарантує лише двадцять тисяч гривень зарплати.
ну, е, я, це взагалі дуже цікаве питання, тому що для них законом передбачено спеціальні якісь військові частини або спеціальні якісь ось, е, при військових частинах, да, якісь, ну, я б назвала це як спецзагони якісь, тому що ми ніколи не думали, що прийметься такий закон і буде спеціальне відділення якісь частини. І як з ними будуть поводитися в цих частинах, тому що це люди все-таки, які сиділи в тюрмі і жили по-іншому. І е, якщо б вони розтворилися е, в загальній масі, це вони би на, на, наоборот е, ресоціалізовувалися, да, серед іншого суспільства. А так виходить, що вони із тюрми, е, можливо, в ту же тюрму, ми не знаємо, які там будуть умови в цих спеціальних загонах. І це е, дає такий, знаєте, чому така кількість, я думаю, тому що це буде важливим показником для засуджених самих.
Добре, на вашу думку, от така модель е, мобілізації в цілому серед засуджених і в цілому е, для війська, вона ефективна? Ну, от е, її, її переваги, на вашу думку, в чому полягають?
Я думаю, що в такому вигляді вона не, неефективна, тому що буде мобілізовано досить мало людей. Навіть ті засуджені, які і подадуть заяви, якась кількість з них не буде підлягати внаслідок того, що у них є різні захворювання. Це і там і інфекційні захворювання, і туберкульоз, і багато інших, тому що, як ми знаємо, в пенітенціарній системі це досить розповсюджено. Тому в такому вигляді, я думаю, вона не, не дуже буде ефективною, але така можливість повинна бути. І у мене ще одне таке, що е, є е, питання щодо того, що ніхто не піднімає питання з приводу колишніх засуджених, які тільки звільнилися з місць позбавлення волі, як вони будуть служити, тому що в основному законі, який вступає в силу вісімнадцятого травня, прописали те, що всі вони потрібні стати, повинні стати так само на облік, як і всі громадяни, і вони будуть також само будуть призиватися. Але тут питання, як вони будуть, чи теж будуть це спеціальні якісь частини, чи вони будуть розтворятися в масі, як це буде відбуватися, тому що ну, цей показник виключили. Плюс виключили показник того, що у нас є засуджені, які попали в окупацію, да, і були перевезені до Російської Федерації, і наша, зокрема, організація зараз їх повертає на підконтрольну уряду територію. І ці особи вже пережили катування і були вже постраждалі внаслідок війни, але тим паче цих засуджених також можуть призвати не по бажанню, а як і всіх громадян.
Хм. Теж цікаві моменти насправді. Добре, а якщо у нас буквально є ще кілька хвилин, а, чи є якісь приклади, наприклад, тих засуджених, які добровільно пішли за контрактом, а, і вони вже своє відслужили, можливо, навіть отримали поранення, і зараз вони не є військовослужбовцями. Що а, з ними і що буде, наприклад, з тими, кого а, мобілізують до війська от, а, згідно з новим законом? Після війни, після того, як вони вже а, віддадуть, скажімо так, свій борг державі і суспільству?
Тут невідомо, як вони, скільки будуть віддаватися. Контракт передбачає, що вони будуть служити до кінця особливого періоду.
І е, якщо, наприклад, вони вчинять новий злочин, то їх буде е, засуджено, і оте покарання, яке вони не відбули, да, їм буде додано. І тут е, виникає питання, якщо, наприклад, е, війна продовжується, і люди, е, вже закінчився цей додатковий термін, який, да, тобто весь срок закінчився, але вони, і вдруг вони вчинили якийсь злочин. Ну, ми так собі нарисуємо таку маленьку картину, то е, начебто у людини вже і закінчився термін, але йому все одно додадуть, додадуть оцей срок покарання. Потім невідомо, чи будуть давати цим людям статус е, у, у, учасника бойових дій, да, після вже, е, як будуть грошове забезпечення соціальне, невідомо. Тобто ми не знаємо, як що буде з ними після того, як вони повернуться. І чи будуть їм передбачені усі ці соціальні виплати і е, допомога від держави, яка передбачена іншим.
Бачите, питань більше, ніж відповідей, насправді, в новому цьому законі, але я впевнений, що ми з ними з усіма розберемося і з вами ще про це поговоримо. Наразі дякую вам, дякую за ваші відповіді, дякую за те, що знайшли час. Ганна Скрипка, юристка громадської організації «Захист в'язнів України».